Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дитячий велосипед, модель е, від торгової марки V N C. Модель називається Colibri. Цей велосипед має легку раму, розмір колеса шістнадцять дюймів, одна швидкість. Гальмування здійснюється завдяки ножному тормозу і є ручний тормоз. Колір дуже цікавий, Pink Silver, як кажуть це. Тобто у нас іде такий колір позаду pink, розовий, а попереду, як ви бачите, silver. Тобто він так переливається з одного кольору в другий, що чудово на сонці це відображається. Через це ми і бажаємо вам показати цей велосипед при днівному сонці. Велосипед легкий, підходить як хлопчикам, так і дівчатам, ну, звичайно, колір для дівчат. І основне, чого в нього є амортизатор. Оцей амортизатор, завдяки якому можна амортизувати, їхати зручно. На велосипеді можуть їздити діти на зріст метр плюс-мінус п'ятнадцять сантиметрів. Мається на увазі, якщо зріст вісімдесят п'ять сантиметрів чи метр десять, буде пасувати. Регулюється кермо, регулюється кермо по висоті, сідуха по висоті регулюється, педалі пластикові, додаткові, е, е, додаткові е, ролики у нас, бокові колеса з е, мігаючими такими е, е, лампочками. Коли, коли ввечері буде їхати дитина, буде мігати колеса. Колеса пластикові, але з гумовим покриттям, тобто не будуть шуміти. Це достатньо м'яка поверхня, тому і буде пасуватиме рухатись по асфальту. Покришки, повторюсь, шістнадцять дюймів колесо, вілка у нас жорстка, рама легка, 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 ну і амортизація. Амортизація здійснюється дуже прикольно. Вага цього велосипеда, як його називають, Colibri, від торгової марки V N C, вага буде составляти дев'ять двісті. дев'ять двісті вага, висота від сідла до полу шістдесят п'ять сантиметрів. Бажаєте купити, приходьте, замовляйте.